Евгений, пожалуйста, не снимай меня. Я тебя прошу. Ты же нормальный человек. Сейчас ты все это... В каком ты штате сейчас работаешь? Микитася? Ты вроде нормальный человек, блин, мне только хорошие отзывы. Вроде сказали, что ты программистом работаешь, хорошо устроился, а ты херней занимаешься.
А?
Все интересно.
Ну да. Перест- перестает быть томным утро.
Произвольно. Ну, понятно. Все моменты фиксируешь.
Есть Святослав номер?
Ау. Ну, все можно. Сейчас я посмотрю. А какой вам номер?
Що, не можеш їсти?
А как фамилия ваша?
Да ладно.
ноль шестьдесят три
Что какой в недосяжности.
восемьдесят три шестьдесят.
Это сейчас не, самое не время.
Попробуйте ноль девяносто три, может.
Скажіть, будь ласка, коли почнеться засідання?
Я вас слухаю. Засідання почнеться о двадцятій годині вечора.
Добрий день. Які двадцять... А можна дізнатися інформацію про відкриття дільниць? Іншу інформацію.
Е, Як тільки в нас буде, ми її надамо.
Коли?
Не пускают нас в зал, где они там все собрались.
Нічого собі.
А? Нет, так они вы- выгоняют нас.
Неофициально получается здесь
Потому что вот они?
уже официально.
Ну, наверное. Как выглядит ваш спостерігач?
Це я, якщо опора, це я. Да.
А, ну вот он.
Та я от тільки що пробував заходити.
Вот он только что пробовал заходить, его тоже выгоняют. Дать трубку?
Можно зайти?
Алло.
Можно зайти?
Коротше, вони говорять, в восьмій годині
Комісія працює, не сваріться зі мною.
Я довірена особа,
засідання збираються
Хорошо, ви
можна зайти?
починати, зараз інформацію не надають, коли вона буде, тоді нададуть.
довірена особа, ви зайдете на засідання.
Це вже трохи безпреділ. Починається.
Не, ну такого беспредела я еще не видел.
Що-що?
Чи, чим не займаєтеся?
М?
Я хочу дізнатися,
Що ви хочете дізнатися?
чому члени дільничної виборчої комісії в Шестовиці не допустили до роботи.
Окей, давай.
Прийняли
Зараз ми з'ясовуємо, щоб дільниці відкрилися, кого допустили, кого не допустили, тому в мене прохання вам до вас не заважати комісії працювати.
довірених осіб. Ви заважаєте мені виконувати свої...
Добре? У нас немає засідання комісії, ви прийдете на засідання
Це колегіальний
Чого
комісії і будете
орган до...
ви, чого ви нас виганяєте?
виконувати.
Е, акуратніше.
Беспредел вообще, блин.
Я не снимать, не снимать.
Это надо полицию вызывать.
Сейчас же не снимаю.
Кстати, полиция стоит на улице.
Не, ну...
Не в полицию надо ВСБ.
А вы кто такой?
Юрист.
Юрист? Тут другой юрист.
Добре.
Вы знаходитесь в кабінеті голови О В К.
Тут уже два юриста.
Хто ви такий? Який юрист? Юрист окружної виборчої комісії інша особа.
Окружной виборчої комісії. Да, это новый, вчера поставили.
Не-не-не, вчера это и вчера его проголосовал.
Вчера назначили.
Пиши акт.
Будемо.
Пишите акт.
Евгений, меня снимай.
Чего вы не снимаете ничего?
Зараз за поліцією пішло.
Полицию вызывать надо.
Что они машину поставили? Это же нельзя под знак.
Поліцейські. Що вони кажуть?
Кажуть, що там є працівники поліції. А де працівники поліції? Можна, будь ласка, вас запросити?
Добрий день. Прийдіть, будь ласка, з нами.
А ну, секунду, пожалуйста.
Тут голова комісії вчиняє кримінальне правопорушення.
Сейчас я перезвоню.
Я прошу вас припинити це.
Да.
Ось ця особа, котра є головою виборчої комісії, вчиняє кримінальне правопорушення, перешкоджає діяльності довіреної особи кандидата в народні депутати Кирендаця Олександра Борисовича, виштовхуючи з кабінету, де йде засідання колегіального органу. Прошу вжити заходів і припинити цю протиправну поведінку.
А, я понял, я прошу прощения. В, на территории дільниці хотя бы один есть? Одна особа від даного.
Немає нікого, туди нікого не пускають.
Нет, у нас нету заседания.
Нікого не запускаю.
У нас заседание начнется в восемь вечера.
Тим більше, тим більше.
Мы работаем. Эта особа заважає.
Я є довіреною особою кандидата.
За ця довірена особа кандидата, шановний, шановний пане,
Я слушаю вас.
Я прийшов з'ясувати питання, що я не заважаю, а, а члена дільничної виборчої комісії не допустили до роботи.
вона е, заважає роботи, вона заважає працювати комісії. Комісія зараз, комісія зараз займається, займається збором інформації Щодо відкриття дільниць і щодо роботи. Ця особа за ваш...
Це закритий процес?
Це не закритий процес, ви просто над ними, вибачте, висите і не даєте їм говорити.
Ми, ми не
Дайте їм зібрати,
Так людина
над ким.
почекайте, почекайте, дайте
прийшла о восьмій годині, її не допускають.
Я перепрошую.
комісії і зараз допустять,
По-перше, ми не над ким не висимо. А
А ось цій
розберуться.
по-друге.
довіреній особі можна ходити, так? Чи це, якщо, якщо довірена особа Микитася, то їй можна
Ця довірена особа, якщо звідси, то звідси.
Можна заходити,
ходити
Ну що ви такі глупості говорите?
так.
Пане, пане старший лейтенант,
Ну чому?
Не, не я.
я прошу зафіксувати, я є довіреною особою, плюс народним депутатом України і заступником голови Комітету Верховної Ради з законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності.
Сейчас все. Сейчас разберемся.
Я про...
Инспектор Черниговского городского отдела полиции, старший лейтенант полиции Мурач.
Дуже приємно. Я, про...
Ярослав Алексеевич.
я прошу вас зараз зафіксувати заяву людини, громадянина, щодо недопущення на окружну виборчу комісію.
громадянин.
Дякую. На окружну виборчу комісію головою недопущення довірених осіб, кандидатів в народні депутати і внести до Є Р Д Р е, стосовно злочину, який вчиняється головою комісії. Будь ласка.
Сейчас разберемся.
А, шановний, я, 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 коли, я коли закінчу виконувати ті посадові обов'язки, які я зараз виконую обов'язки, я до вас підійду і напишу заяву на того громадянина, який перешкоджає роботі,
Заяву люди на- громадяни напишуть. Ні. А громадянин зараз напише
То есть в
роботі
заяву.
любой момент обращение.
комісії. Да, я знаходжуся в цьому приміщенні.
Напишіть заяву, будь ласка.
Сейчас.
Дякую.
Напишіть заяву.
Дякую.
Зафіксуйте, будь ласка.
Я, пане голова, я прошу прощения.
А куди ви тікаєте?
Да не, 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 никто никуда не
Я не тікаю.
Засідання. Це
Сейчас,
Чтобы
орган державної влади
сейчас по
никому,
взагалі.
закону, чтобы вы,
І це кабінет
никому не мешать.
чтобы вы понимали, по закону они присутствуют, доверенные особы, кандидаты и так далее, они присутствуют на заседании комиссии.
органу державної влади.
Сейчас нету заседания комиссии. Заседание комиссии начнется в двадцать ноль ноль.
Они могут как-то пройти, чтобы не, не, не мешая вам, и чтобы это все было как бы.
Сейчас люди, сейчас, э, если они будут мешать нам, мы будем вызывать вас.
Не, ну это само собой.
Комісія працює тільки в форматі засідань, вона і,
Э,
Без,
іншого формату не передбачено.
хто, почекайте, хто з двадцятої вечора, з двадцятої, з двадцятої вечора працює, збирають інформацію про відкриття дільниць.
безперервного засідання. Безперервного. І до цього, і до цього так само. Дільниці відкрили? Ви відкрили засідання, провели в вісім ранку? Ви його закрили?
Я, я не відкривав засідання о восьмій ранку.
Не відкривали?
Ні, у мене засідання о восьмій вечора.
Роб, робота е, відкрита комісія?
Робота звичайно відкрита комісія.
Має право, має, має право, е,
Вони збирають, має право на засіданнях комісії.
Сейчас по, по очереди.
Це чітко вказано в законі.
має, має право бути присутнім при роботі комісії.
При засіданнях комісії.
Я вас, я вас ще раз,
Скажіть, будь ласка, ви ж ви займаєтеся.
Ну, при засіданнях комісії.
я вам ще раз, я вам ще раз кажу.
Ну, ну, ну давайте візьмемо закон разом, відкриємо і, і подивимося на нього.
Все, ладно, це будемо до завтра говорити. Напишіть заяву, кого не допускають, хай вносять Є Р Д Р.
Да, давайте.
Вы как бы не против, просто чтобы вы
Є листочки у вас?
Ні, а що, чому, чому не проти?
Дело не в том, есть закон, причем здесь не против?
Чому це не проти?
Ну, он не против. Просто чтобы вы как бы, ну, не,
Ми не людину не допус-, не допустили на
Ну, слухай, слухайте, він.
не заважаючи їм.
дільничну виборчу комісію.
Він щойно мені ледь не притиснув руку дверима, і ви кажете, що він не проти?
Кого? Почему? Не, ну этого я не знал.
Ну, я можу це відео показати.
Ну, я ж все сейчас
Ну,
Він
разберемся, не,
давайте.
відштовхує, заш-, застосовуючи силу.
не, не, не спеша, все, главное, ну, не все сразу, пожалуйста, ну, по очереди.
Окей.
Вы у нас кто?
Довірена особа Керендася Олександр.
Да пойдемте он за стол присядем.
Довірена особа від Керендаса.
Вы можете?
Можна мені ра- разом чи, чи потім?
Да ради бога.
Окей.
Можете присутствовать, то есть, если, например,
Угу.
Суд, э,
человека заявление, вы же
Ні.
с вашей стороны порушення
можете быть как свидетелем, правильно?
Звичайно.
Так же самое и вы, если
ну,
Угу.
пишете, вы можете быть свидетелем.
заметьте.
Не порушення може.
Но можете отказаться от дачи показаний, согласен.
Алло.
Зрозумів.
Заявление по поводу чего?
Олег, привет. А можешь привезти на О В К мои посвідчення?
И паспорт.
И э, подтверждающий документ личности.
Либо же удостоверение.
Ладно, я наберу сейчас, я заявление приму.
Сейчас привезешь? Mm, окей.
Так э, мне набирать или заявителю?
Паспорт есть. Сейчас удостоверение привезут, уже довірена особа.
Не-не-не, э, принимать заявление нам или...
Чьи это?
Наберите на сто два, скажите свои данные и ну, суть того, что вы видите.
Чьи это?
Серьезно?
Извиняюсь.
Вони її вже проводять, він відштовхує, зажимає руки двері.
Сейчас сказали, что...
Не дозволяє,
Ну,
кажу, що довірена особа не допускається.
Типу засідання немає, так?
Виштовхує.
У нас
Нарада.
а у вас э, есть э, подтверждающий документы?
Посвідчення?
Да.
Зараз привезу.
Осторожно, очень.
Давайте, можливо, спочатку я, в мене є посвідчення.
Доброго дня. Я хочу повідомити про протиправну поведінку щодо себе як довіреної особи кандидата в народні депутати з боку голови комісії окружної виборчої двісті шостого округу.
Да ради бога. Я пойду.
Шевченка сорок вісім, в приміщенні О В К. Довірена особа кандидата в народні депутати Керендасі Олександра Борисовича.
Копию.
Не-не-не, не, не, не.